Ми в Тернополі на авторинку. Почнемо сьогоднішній огляд свіжопригнаної Шкоди Октавії. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і п'ять бензин, пригнаний з Голландії, номер телефону, стоїть Вебаста. Стартова ціна п'ять вісімсот. Покажу мотор, оце бачите, все в прекрасному стані. Також зараз покажу вам салон. Руль у нас в чехлі, п'ятиступінчаста коробка передач, є підігрів сидінь, двохзонний клімат. Так, ось такі у нас сидушки. Так, є партроніки. Так, бачимо, у нас новесенький фаркоп. Так, великий об'ємний багажник. Також є ось така полка. Так, кого цікавий даний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться, розкаже по машині. І також щось можна сторгуватися. Hyundai Elantra. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Був куплений в п'ятнадцятому році в салоні. один і шість бензин. Так, номер телефону. Пробіг п'ятдесят чотири тисячі. Ціна десять тисяч на віддачу. Також автомобіль вже на зимових колесах, є в додачу літня на титанах. Покажу вам салон. Передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчаста коробка передач, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Загинал будеш писати? Там, на рулі.
Ззаді у нас кинули таке одіяло, щоб не замащувалися сидушки. Так, відкриємо багажник. Так, ось такий у нас об'ємний багажник. Так, автомобіль е, був в одного власника. Зараз ще відкрию капот. Відкрийте капот.
Ну,
Так. Е, так, бачимо, нічого у нас не милося, все, все можна побачити. Е, досить в гарному стані, нічого не тече, все чудово. Так, перша реєстрація в п'ятнадцятому році. Ще раз номер телефону. Ціна десять тисяч на віддачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf дві тисячі другого року, два нуль бензин. Так, номер телефону. Е, ціна чотири шістсот плюс торг. Вона відкрита?
Так.
Кажу салон. Передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, сто п'ятдесят сім тисяч на приборці. Є клімат-контроль. Так, ось такі сідушки у нас. Так, покажу багажник. Так, є в нас запаска. Так, бачимо, все в дуже хорошому стані. Також все є на місці. Е, так, покажу вам сервісну книжку.
Будь ласка. Тут ще є всі сервіси.
Е, звідки вона пригнана була?
Німеччина.
З Німеччини.
сто п'ятдесят сім рідного пробігу.
Так, і глянемо під капотом.
Стан нової машини. Машина без підкрасів.
Так, все в рідній фарбі, без підкрасів. Бачимо мотор в дуже гарному стані. Так, ще раз нагадаю, дві тисячі другий рік, два нуль бензин. Стартова ціна чотири шістсот. Телефонуйте, продавець з радістю все розкаже, ще поторгується.
Резина нова вся. Мішеліни двадцять середини.
Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятого року. Так, номер телефону. Е, оригінальний пасажир, два нуль дизель, семимісний, шестиступка, шестиступінчаста коробка передач, свіжо пригнана. Так, покажу вам салон. Так, на дуже хорошій комплектації. Е, мультируль, клімат-контроль. Е, так. Ось такий у нас салон. Салон дуже в хорошому стані.
Так, також є у нас додаткові віконечка на дверах. Так, дуже хороший автомобіль. Ззаді є фаркоп. Хто шукає собі великий сімейний автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться. На огляді Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири газ бензин, свіжопригнана, є кондиціонер, номер телефону, за яким можете детальніше дізнатися по автомобілі, по ціні, покажу вам салон. Ось такий салон. Сідушки у нас і цілі, чистесенькі, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. Так, руль у нас в чехлі, сто п'ятдесят п'ять тисяч на приборці. Так, ось такий у нас багажник. Хто шукає собі економний автомобіль, можете телефонувати до продавця. Шкода Октавія дві тисячі шостого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна п'ять чотириста плюс присутній торг. Так, заглянемо в салон. Передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось такий у нас досить акуратний салон. Так, візуально автомобіль в дуже хорошому стані знаходиться. Кого цікавить детальніша інформація, можете телефонувати. Продавець з радістю відповість на всі питання. Шостий рік, ціна п'ять чотириста. Далі у нас Mitsubishi Outlander дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель. В рідній фарбі. Так, номер телефону видно. Стартова ціна одинадцять вісімсот. А далі у нас Volkswagen дев'яносто третього року, один і вісім газ бензин, дві тисячі сімсот.
Opel Meriva дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин. На автоматі, є кондиціонер, номер телефону, стартова ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, передні, задні склопідйомники, на шкірі, досить хорошому кольорі. Є у нас мультируль, так, сто тридцять дев'ять тисяч на приборці, так, автомат. Так, позаді у нас є ще столики, так, хромовані ручки, є партроніки. Тут шукає собі невеликий автомобіль на автоматі. Зверніть увагу на цього Opel. Так, сьомий рік, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг. Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять мотор, повний привід, тринадцять дев'ятсот. Далі у нас йде три Жигулі. Так, перший дев'яностого року, один і три газ бензин, номер телефону тисяча сто п'ятдесят, стартова ціна. Далі у нас дев'яносто другий рік, вісімсот п'ятдесят доларів і номер. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин, дві тисячі двісті. Далі у нас Renault Clio одинадцятого року, один і п'ять дизель, шість шістсот. Далі у нас Шкода Rapid
Куди попаду? Куди попаду?
на YouTube.
Супер, треба брати.
Так. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і два бензин, номер телефону, стартова ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс торг.
Поторгуємось трошки.
Хто гарно торгується, тому більше скинеться.
Renault Scenic дві тисячі п'ятого року. один і шість газ бензин. Так, номер видно. Свіжопригнана, ціна п'ять двісті. Так, Шкода Октавія. Сьогодні не так багато автомобілів на ринку. Можливо, не всі встигли перезути автомобіль. Ну, я також не встиг. Відтягував все до останнього. І зараз, коли величезні черги, всі перезувають. Так, Mazda два нуль дизель, четвертий рік, три дев'ятсот. Kia Sportage. Десятий рік, один і сім дизель, дванадцять дев'ятсот. Nissan Qashqai. Десятий рік, один і п'ять дизель, Bose, в рідній фарбі, десять п'ятсот. Далі у нас Honda. дві тисячі сьомий рік, два і два дизель на максимальній комплектації, повний привід. Ціна договірна. Далі у нас Chevrolet Aveo. Восьмий рік, один і п'ять газ бензин. Номер телефону три п'ятсот.